Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. А давайте сьогодні поговоримо про злаки, які будуть надвисокими в вашому саду, і ті, що будуть як наповнювачі, тобто невеликого розміру. Для мене особисто сад я не можу уявити без злаків, таких як міскантуси, просо, куничники, пенісетуми. І хочеться все використати, і хочеться все висадити, але потрібно себе тримати в руках, тому що у нас не завжди є велика площа для того, щоб це зробити. А для того, щоб сад був достатньо охайний і привабливий, нам потрібно рослини висаджувати групами, тобто нам потрібна буде чимала територія для цих рослин. І тому я вирішив сьогодні поговорити про злаки, які будуть от такі височенні і які будуть не дуже високими. Такий контраст може бути цікавий вам, що ви можете підібрати достатньо високу рослину для саду, або якщо ви розумієте, що площа або ширина не така велика, і у вас не розмістяться ці рослини в вашому саду, то можна взяти рослини більш низького порядку. І ці ж самі рослини, мова піде про осоки, до речі, вони можуть використовуватися як наповнювачі в вашому квітнику. А що це таке, я сьогодні і буду розповідати. А ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки і вподобайки і розширюйте це відео. Ну, для мене рослини, які найвисокіші будуть в саду щодо злаків, це, звісно, що е, міскантуси. Ну, правда, ще можна пампасіц віднести до цього, еріантус. Він взагалі буде під чотири-чотири з половиною метри. Але основний акцент я би в саду все ж таки робив на більш охайні в порівнянні з еріантусом і компактні рослини, бо він дуже великий, там такий фонтан якийсь за розмірами буде, і йому потрібна велика територія. І я думаю, що їх багато, ну так, масивом таким навряд чи можна посадити. Хоча були такі люди, які намагалися це зробити, може, у них і вийшло. І для мене зрозуміло, що із таких фаворитів це міскантус гігантський. Він у нас є в п'яти і в десятилітровому контейнері. І це п'ятилітровий контейнер. Ну і особливість його в тому, що у нього немає суцвіття, тобто він не завжди встигає в наших кліматичних умовах зацвісти. Але я не думаю, що він такий сильно декоративний з точки зору волотей, бо колись я бачив, як він цвіте.
А мені більше подобаються його ось ці стебла, які нагадують бамбук. І висота, яка у нього сягає до чотирьох метрів. Ну там три з половиною-чотири метри може бути. Він відносно агресивний, тобто він розповзається, але це не так критично. Його можна завжди обрізати лопатою. Ну, звісно, коли він вже великий кущ, то ми викопували цього року, ділили ось ці рослини. Це було важкувато, але що стосується агресивності, то з цим міскантусом точно не варто перейматися. Він керовано, можна сказати, агресивний. Не буду зупинятися на решті міскантусів, я їх так для себе тільки можу розділити. І для вас, я колись говорив, на дві таких групи. За листям, наприклад. Ті, що будуть з широким листом, от як міскантус гігантський, як, от, наприклад, Early Hybrids, як, наприклад, ось тут ще у нас Якушима. І з листом, який буде такий гостренький, таке відчуття, що він нас буде різати нашу руку, якщо ми візьмемо. Ну, він дійсно такий тоненький листочок. І тут є у нас і Адажіо, і Сільберфедер, і Федервейсер, до цих відносяться. Вони цікаві і ті, і інші. Якщо ми хочемо щось таке створити заболочене, імітацію таку, я би брав більш широколисті сорти. Якщо ми хочемо зробити щось вишукане в саду, просто їх, то я би брав сорти міскантуса саме такого плану. Що ще сказати за е, висотою, це дуже важливо. Ну, в середньому ті міскантуси, крім гігантського, що тут представлені, вони, як правило, там, там два, два двадцять досягають е, заввишки. Є ось таке виключення, принаймні у нас, так, це Адажіо. Він десь буде метр двадцять з волотями. Ви знаєте, незамінний. Його можна навіть на передній план посадити, якщо позаду ви там посадите якісь більш високі рослини, такі, наприклад, як сідач. Тобто він все одно буде вище, ніж цей міскантус. Завдяки тому, що у нього ось така висота, можна дуже гарно міксувати оцю поверховість цих рослин в вашому саду. Або, наприклад, є Little Zebra. До речі, це єдиний міскантус, який є у мене в саду розсадника, який висаджений ось таким листочком, як у міскантуса стріктумс або зебріна. Ну, ось так, такого плану з такими прожилками жовтими. Ви знаєте, він, попри те, що я створюю природні сади і такими рослинами, ну, не варто зловживати, на мою думку, він не псує картину. Тобто через те, що у нього не таке велике листя, як, наприклад, у зібрінума, не таке широке, я маю на увазі, він сам компактний, так само десь буде метр двадцять заввишки з волотями, як адажіо, і не видно цієї умовної неприродності. Тому, якщо захочете мати міскантуси різної висоти, це дуже легко зробити, тому що є ті, що ростуть там метр, метр двадцять. Загалом же про міскантуси ще хочеться додати, що це Теплолюбні рослини, вони також, як пенісетуми і проса, будуть виходити десь всередині травня, тільки у них буде починатися вегетація. Тобто у нас певний період сад може бути не декоративний, якщо у вас велика пляма цих рослин. Але якщо ви висадите цибулинкові, то в цей час, поки міскантуси будуть починати просинатися, то цибулинкові якраз зацвітуть тюльпани, нарциси, крокуси тощо. І, в принципі, в майбутньому літом міскантуси не завадять цим рослинам, тому що вони відсихають, відмирають, у них нормальне таке співвідношення, розташування один по відношенню до іншого відбувається. Ще хочу сказати, що злаки бажано зрізати навесні, тобто не восени, а все ж таки навесні, бо деякі рослини можуть страждати, замокнути, загинути, тому що у них є трубка, як, наприклад, у цього міскантуса. Якщо ви обріжете, ну, у багатьох є трубочка, туди може потрапити волога до самого корінчика, рослина замокне і може загинути, не прокинутися з зими. Тому краще, краще їх обрізати навесні. І про зиму, про переваги міскантуса хочу сказати, що це із злаків найстійкіша рослина, яка витримує всі навантаження негоди в зимовий період часу. Вітер, обледеніння, сніг, дощ якийсь тощо. Так, його може привалити до землі, навіть такі двохметрові рослини, але він все одно підніметься. І цього року ми міскантуси дуже пізно обрізали, десь всередині березня, бо у нас була екскурсія в розсадник шістнадцятого березня, ми до цього часу залишали їх. Ви знаєте, вони навіть до березня були красиві. І, до речі, можете записуватися до нас на екскурсію. Коли вони у нас з'являються, про це ми сповіщаємо на сторінці розсадника і ландшафтної компанії в Інстаграм. Однак ви можете приїхати в розсадник абсолютно без всякої екскурсії, безкоштовно і самі походити садом. Єдине, що не буде мого супроводу, ну, тому що коли проходить екскурсія, це десь цілий день на це витрачається. Ну що, поїхали дивитися наступні злаки, які також за висотою поступаються міскантусу, але також достатньо високі. Куди без куничника? Нікуди, <laughs> я вам одразу скажу. І особливо без куничника Карл Фостер. Чому? Тому що, ну, ось є у нас такий варіант в п'ятилітровому контейнері. Я колись прийняв рішення, що рослини з ґрунту продавати не буду, бо декоративність їх втрачається. Тому доводиться навіть такого розміру рослини висаджувати в контейнер для того, щоб люди могли Якщо хочуть крупноміри, придбати одразу таку рослину. Бо я стикався з тим, коли ми викопували волоті, в будь-якому випадку потрібно буде обрізати. Вони не будуть триматися, вони валяться, все одно висихають. Це така особливість, ну, не тільки куничника, там, щучника, ну, всіх злаків. І просо так само втратить. У нас тут є різні варіанти його: двохлітровий, півторалітровий, ну і навіть пе дев'ятки. До речі, в пе дев'ятки також дуже гарний вже наріс, і деякі дуже непогано навіть починає цвісти. Переваги говорити не буду і довго зупинятися так само. Хочу просто сказати, що ну, є два злаки, і вони якраз тут і представлені, які я вважаю, що в саду мають бути. Це куничник і щучник. Чому так? Тому що вони дуже рано виходять з зими. Якщо в лютому буде стояти тепла погода, то я вам хочу сказати, що щучник і куничник, коли їх підстрижеш, а їх потрібно підстригати навесні обов'язково, вони вже будуть мати зелений колір своєї такої шапки, ну, в залежності від того, як ви їх підстригли. Подивіться, який монстр в пе дев'ять контейнері. Тобто не обов'язково купувати півторалітровий, можна купити пе дев'ять, наприклад, ось щучника, і він дуже гарно, дуже швидко вам наросте. Що стосується розмірів, у нас ще є ось також рослина в п'ятилітровому контейнері, достатньо велика рослина, щоб ви її посадили і одразу вже у вас був певний ефект. Що стосується сортів, бо їх тут чимало, я вам хочу сказати, що мої експерименти з щучником на наступний рік обмежаться декількома сортами. Це сорт щучника Golden Schleier, це якраз він і представлений тут. І, скоріш за все, я залишу сорт Палава, ось він. Я вам скажу так, мені колись говорили, що сорт Scotland, він буде більш низький, ніж сорт там Golden Schleier або Bronze Schleier, або Палава. Ну, я не знаю, може це через ґрунти, які є в розсаднику. Вони у нас рядами ростуть, ці всі сорти, які я назвав. Ну, вони для мене плюс-мінус однакові. Єдине, що Golden Schleier, ось цей, він цвіте набагато раніше. І ви, якщо звернете увагу, бачите, у нього вже нема насінинок, да, він вже такий порожній, тому що він рано почав цвісти. Як на мене, що Палава, що Скотленд, вони цвітуть пізніше, бачите, у них ще залишилися такі насінинки. Ну, як це можна побачити, тут, тут воно абсолютно вже голе, да? А тут ще є такий більш об'єм, да? Значить, тут насінинки ще зберігаються. То я вам хочу сказати, що ну, я дивлюсь на ці щучники, ну, прям такої відмінності я не можу побачити. Тому залишу Golden Schleier собі і Палаву, а всі решта буде просто як для колекції на майбутнє. Так, у Bronze Schleier, коли він починає цвісти, у нього волоті в якийсь момент стають такі бронзові, і то під час коливання. Це красиво, тому що у Golden Schleier і у інших вони такі золотисті. І це дійсно видно. Але цей ефект триває, ну, днів шість, сім, ну, до тижня. Потім вони, коли розпускаються, вони зеленіють, відмінності абсолютно ніякої немає.
І я забув ще сказати про куничники, що є куничник не такий високий, як Карл Фостер, бо він двохметровий, десь приблизно з волотями, ну, метр вісімдесят, давайте так скажемо. Є ще у нас аваланш. Аваланш, авердам буде на наступний рік. Аваланш – це рослинка, ну, варігатна, тобто у неї посередині листа йде біла смужка. І його відмінність від Карл Фостера, ну, крім того, що колір листя інший, висота, він буде десь до півтора метра, як, в принципі, і просо. Тому, якщо хочете створити у себе в саду різноманітну поверховість із куничників, то ви можете обрати їх. У нас ще поки немає, він розростається, але є дуже гарний ще куничник діамантовий. Він буде абсолютно не схожий на ці куничники, тому що у нього більш така розлога крона, така як у пенісетума. Він в тому числі і цвіте набагато пізніше. Тобто, якщо ці починають десь в середині червня вже випускати стрілки і цвісти, то він десь тільки там в серпні, ну там і в вересні, так само як пенісетуми, але відноситься до куничників. Ну і у нас залишились ще рослини такого середнього або низького шару, які можуть так само в саду виконувати функцію наповнювачів. І зараз про них будемо говорити. Для мене рослинами, які є заповнювачами в квітниках, тобто ті, які можна чимало посадити і не перейматися за їх декоративність, тому що вони будуть гарні, тому що вони створюють гарний об'єм, тому що вони зимою привабливі, навесні рано відходять. От до них в тому числі я відношу осоки. Тут є різні, не всі будуть декоративні зимою, але у кожної є своя відмінність, яку, я думаю, що варто вам розказати. Це рослини зазвичай невисокого розміру, можливо, сантиметрів сорок. Ну, ось у нас є виключення, принаймні із тих рослин, що у нас представлені, це осока пальмолиста, вона буде десь пів метра, може бути вищою. Однак, вони, як правило, така характеристика у них, полюбляють напівтінь, вони можуть гарно рости на сонці, але тоді має бути полив. Деякі із них можуть підгорати на сонці, наприклад, такі як Ice Dance, Irish Green, якщо їх менше поливати. У нас, в принципі, в маточнику і Ice Dance, і осока Irish Green представлені, ми її поки не продаємо, розводимо для себе, але шикарно, нічого не підсихає при поливі, дуже гарно себе на сонці поводить. Осоки дійсно дуже гарні, от їх така особливість в зимовий період часу. Ну, деякі з них можуть, там, от як от пальмолиста, втратити декоративність в грудні, і якщо привалює її сніг, то вона одразу так лягає. А ось ці рослини, вони будуть тримати об'єм і будуть свою форму залишати.
Які є ще відмінності по осокам? Деякі з них достатньо агресивні, тобто вони кореневищним способом розростаються. Я про них також сьогодні скажу. І це, до речі, не обов'язково недолік. Це може бути і перевагою через те, що якщо знову-таки є якісь чималі території і необхідно засадити, то ці осоки якраз будуть вам в нагоді. Ну, почнемо. Із того, що у нас є, це осока рідкоколоса. Такий достатньо чималий кущ, я вам хочу сказати. Він може займати, ну, десь сантиметрів сімдесят діаметр крони, ну там шістдесят-сімдесят, достатньо великий, коли розростається. Він отак от на зиму і залишиться таким зелененьким. Є от півтора літровий контейнер і пе дев'ять. Я вам хочу сказати, що ну, десь в грудні, можливо, вона або десь в січні вона буде втрачати там декоративність, у неї пожовтіють кінчики. А так, в принципі, дуже стійка рослина, я маю на увазі і до зими, тому що ми завжди думаємо про те, а яка буде рослина зимою, як вона себе буде поводити. Оце, мабуть, одна із небагатьох також варієгатних рослин, осок я маю на увазі, яка мені подобається. Ну, вона от, чимось мене приваблює, десь частково нагадує хлорофітуми, які колись були в нашому дитинстві, в моєму так точно. В даному випадку це осока Оксименська Максі Голд. Вона достатньо велика також, вона, у неї трішечки такий жовтенький листочок всередині. Ну, тобто я до того, що з нею потрібно бути обережною, тому що для природних садів такі яскраві кольори не зовсім підходять. Ну, є така от також в півлітровому контейнері. Однак є ось такі осоки, і так само оксименська, є Ice Cream, тобто у неї лист менший, вона більш компактна, набагато компактніша, ніж ось ця, і у неї буде біла смужка всередині і по контуру зелений листочок. От так само дуже цікаво, дуже гарно вона, я вважаю, що навіть для природних садів через те, що ну, нема такого жовтого відтінку. Ну і ще є осока Evergold, вона ну, трішечки також буде там жовтішою, ніж Ice Cream. Вони плюс-мінус для мене десь схожі, тобто я б, наприклад, ну, там Ice Cream залишу для розведення в розсаднику, а якусь із них заберу, бо ну, відмінність дуже мала. Моя одна із таких улюблених рослин, може через те, що я з неї починав, з осок саме, це осока пальмолиста. Вона, ну, достатньо така велика. У нас вона трішечки розвалюється через те, що достатньо щільно стояли рослини, вони почали тягнутися вгору, ну і такий ефект ми маємо. Але от дивіться, в пе дев'ять така шикарна і дуже швидко наростає. Я вам хочу сказати, що вона у мене ледь не потрапила в перелік посухостійких рослин, про які я раніше знімав ролик, через те, що дійсно вона може і в воді рости. От повністю колись було підтоплення, і три тижні вона повністю от такої висоти вже була, стояла в воді. І нормально себе потім поводила протягом періоду, коли вода зійшла. І вона може на сонце гарно рости, у мене навіть на пагорбах росте без поливу. Так, ми там її час від часу підливаємо, але коли кущі вже розійшлись великі, І вони все ж таки не в контейнерах, вони мають вертикаль. Це тут от у нас такий трішечки трабл з нею вийшов. Вона дуже гарна, в тому числі і для посухостійких насаджень, коли ви будете їх робити. Ну і ось осока флака Блюзінгер в різних розмірах. Просто осока флака, вона зеленого кольору, Блюзінгер, зрозуміло, що по назві трішечки таким з блакитним відтінком. Вона гарна чим? Тим, що у неї кореневище розповзається, як у пирія. Але не стріляє, вона не стріляє, вона так просто захоплює території. Якщо ви посадите там десь поруч міскантус, то я думаю, що вони потоваришують і нічого з е, міскантусом або з цією осокою точно не буде. Однак, от коли вам потрібно заповнити якусь територію або чималу площу, то, я думаю, ось такого формату осоки якраз вам можуть і підійти. І наостанок хочу сказати щодо догляду, що да, їм потрібно буде зволоження певною мірою, і ми їх так само підстригаємо, ми їх не вичесуємо. От навіть Irish Green і Ice Dance, які залишаються зимозеленими і на весну у них зелені листя залишаються, я вже споглядав неодноразово, що потім відростають нові, і видно, що ці е, листочки старі. Тобто ми її просто обрізаємо донизу, залишаємо там, ну, може, сантиметрів п'ять у кожної осоки і не заморачуємося вичесуванням, там ще чимось, проріджуванням. От просто таким чином, вандальним, можна так сказати, е, обрізаємо ці рослини. Я хочу вам побажати, щоб ви проводили свої експерименти в садах, не боялися використовувати злаки, не думайте, що вони схожі на якісь бур'янці, які ростуть за парканом, на що ми таке саджаємо, і не слухайте більше того тих, хто таке говорить. У кожного може бути своя думка. У вас вона така, у мене така, у третьої особи буде інша. Тому це абсолютно нормально. Але ті рослини, які ростуть за парканом, у них є певна відмінність, про яку ми сьогодні говорити не будемо. І я хочу нам всім побажати перемоги нашій Україні, нам всім миру, вам натхнення. Ну і побачимося вже в наступних роликах. Пока-пока.